Тож, доброго дня! Сьогодні розповім цікаву тему для всіх володарів таких кавомашин, як Лірика, Мінуто, та й схожих з ними Інканто, Пікобарісто. По заварному блоку. Як зробити міцнішою кавою, там, щоб пінка була більшою, щоб була більш насиченіша кава і не вкладати дуже багато коштів в кавомашинку, переробляючи її конструкцію. Тож, відповідь на це питання, в принципі, завжди була: а чому б не спробувати заварний блок від Експрелії? Всі знають, що Експрелії класно варять, класно виварюють, класно витискають каву. То, можливо, його можна поставити? Так, його можна поставити. Зараз показую. В принципі, він вже тут стоїть. Просто перевертається оцей поршень на 180 градусів. Та й, в принципі, і все. І, виходить, цей носик направлений внутрь, як і повинно бути на нашій кавомашинці. От, до речі, таблетка трохи не всповзла. Гарно витиснута, нормально. Тож ставимо заварника і давайте потестуємо. Це я вже робив три теста. Що тут у нас? Перша чашка. Це в нас якраз та, що вийшла з цього заварника. По центру вийшла в нас з оригінального заварника Лірики, але я там замінив пружину, поставив більш там, з серйозним зусиллям, скажімо так. А перше це оригінальне. Якщо зрівняти не оригінальну і оригінальну, не оригінал більше має вітків, то вона жорсткіша. Значить, і тиск в заварній камері більший. От наразі цей заварний блок зібраний так. Давайте зараз протестуємо в обратному порядку. Наразі стоїть заварний блок від Експрелії. Тож давайте зараз поставлю нову чашечку і будемо готувати. Теж. А потім поставлю цей заварник, а потім поставлю стару пружину. І ви будете бачити, в чому різниця. До речі, Експрелій заварник від цього, по суті, відмінний навіть не цілком верхнім поршнем, а тільки оцим вихідним носиком. Там стоїть мембрана СБС, тут пружина і куля. То, по суті, ви, якщо купите мембрану СБС, зможете покращити ваш заварний блок. Так, тиснемо еспресо. Я перед зйомкою відео вже подивився, як це все працює, і да, це допомагає. Просто замінивши, по суті, керма клапан в нашому заварному блоці, ми покращуємо каву на цих машинках. Отак легко і просто.
Але, звичайно, не дешево. Все ж новий кермоклапан коштує десь 25 євро, бушний, ну, 15, я думаю, так би було. В принципі, еспресо виглядає досить таки круто і досить непогано. Тепер ставимо заварничок оригінальний. Єдине, що в Експрелі, звичайно, стоїть електронний дренажний клапан, який гарно осушує таблетку. То тут буде трохи питання, звичайно. От, як ви бачили, на цьому заварнику трохи таблетка лишалася. Ну, я думаю, це невелика є проблема. Та таблетка все одно падає, коли йде наступний цикл готування. Отак виглядає наш експрелійний заварник з перевернутим поршнем в іншу сторону. Він ідентичний тому, що стоїть у нас в кавоварці. До речі, потужна пружина досить непогано покращує готування кави. Теж це дуже економний спосіб покращити. Пружина там взагалі по ціні майже нічого не варта. Там, скільки? 20 гривень, ну 30 гривень. От так. Тепер дістаю заварничка і ставлю оригінальну пружину. От, викручую ці два саморізика. І дивимося. Оце оригінал і це не оригінал. От наскільки більша неоригінальна пружина. От, то зусилля зжаття і відкриття кермоклапану значно більше. То кава сильніше проварюється. Звичайно, якусь частину оригінального смаку кави ми втратимо, але це смішно на таких кавоварках говорити про дорогу арабіку, її яскраві натуральні відтінки. Це машина не для цього. Інші компоненти цієї системи вам все одно не дозволять розкрити. От. То пружина — це таке дешеве і потужне рішення для покращення смаку. Ця кавоварочка в нас після ремонту, вона в стані дуже гарному, то до неї не можна по іншим запчастинам ставити якісь питання. От.
Дивимося, як готує з стандартною пружиною на... Давайте так, якщо вгадувати, нова була на 12 бар, ця стандартна хай буде там 9. І СБС клапан. Різниця не дуже яскрава, але вона є. Можливо, камера не передає, але підкажу. Ці дві перші чашки, вони мають яскраво помаранчеві часточки на пінці, а та, що зроблена на слабкій пружині, вона більш блекла. А якщо дивитись на давно приготовану каву, на цій піна осідає значно швидше. Тобто цим чашкам вже там понад 10 хвилин, і там більш зрозуміло, як, допустим, кава приготувалась. На цих, звичайно, поки піна осідає, тут ще велике запитання. Кажеться, що всі вони однакові, але нагадаю, в цих двох я явно бачу більше помаранчевих часточок. Тож, який результат нашого сьогоднішнього тесту? Чесно кажучи, гарний вибір взяти і просто замінити пружину, мені здається, у вашому заварнику. Бо все ж таки заміна виходу на СБС клапан від Exprelia досить коштовне завдання. Ну, якщо у вас є лишніх 650 гривень, звичайно, можна взяти. Якщо немає, ну, так, взяти пружину більш потужну, яка там 20-30 гривень коштує, поставити її, і ви одразу їй трохи насиченішу каву отримаєте. 100% там не буде кардинального скачка вперед, але кава буде кращою. Тож так, сподіваюсь, цікаве щось вам додав і ви покращите смаки ваших кавоварочок. Дякую, гарного дня, до побачення.